Вітаю вас на каналі Алегрія, моє ім'я Ігор. І сьогодні ми з вами подивимось бунгало у районі El chaparral загальною площею п'ятдесят дев'ять метрів за ціною шістдесят сім тисяч п'ятсот євро, яка має дві спальні, також два санвузли. Ходімо подивимось. Бунгало має свою невеличку терасу, на якій можна розмістити декілька стільців, стол і є зона для барбекю. Ходімо всередину. Одразу ми з вами потрапляємо на криту терасу, де е, розташована столова зона, зона відпочинку, а також велика шафа. Потрапляючи у вітальню, яка об'єднана з кухнею, і можемо звернути увагу, що вона повністю мебльована, також встановлений кондиціонер. Ми з вами знаходимося у першій спальні, яка розташована на першому поверсі, в якій є двоспальне ліжко, велика шафа, а також є невелике патіо, в якому розташована пральна машина та бойлер. Також на першому поверсі розташований санвузол, який обладнаний душовою кабіною. Ходімо, подивимось другий поверх. На другому поверсі розташована ще одна спальня з двома ліжками, великою шафою. Також є шухляда для зберігання ваших речей і є ще один санвузол. А також тут є ще одна комірчина для зберігання ваших речей. Нагадаю, щойно ми з вами подивилися бунгало у районі El chaparral загальною площею п'ятдесят дев'ять метрів за ціною шістдесят сім тисяч п'ятсот євро. Пару слів про інфраструктуру. Поблизу знаходяться декілька супермаркетів, ресторани та кафе. Поговоримо про витрати. Комунідат нуль євро, податки вісімдесят вісім євро на рік. З вами був Ігор Горовецький. Алегрія. Будуємо вашу мрію.